Гра була досить напружена, і ми десь розуміли, що в Коростені ніколи просто так не буває. Команда дійсно дуже хороша, команда з такими чемпіонськими амбіціями. Але тим не менш хлопці дійсно проявили характер, вже в котру гру, що не може не радувати. От. І десь, мабуть, нам більше потрібна була перемога. От. І я вважаю, що заслужена перемога. Якщо коментувати по таймам, перший тайм десь більше вдався, в другому десь після забитого голу, здавалось би, мали грати більш е, спокійніше, але навпаки чомусь була напруженість, пропустили необов'язковий м'яч. Але тим не менш дотисли суперника е, до кінця і забили такий важливий переможний м'яч. Е, так, Ілля Іваніцький – це наш молодий гравець, перспективний гравець. От це якби майбутнє команди і дійсно отримав тяжку травму. Зараз там поїхали до лікарні, будуть дивитись. Поки нічого сказати не можу, але точно, що травма серйозна. Ну, ми ж все розуміли, ви бачили турнірну таблицю, там де п'ять команд, в яких майже рівні шанси. Я зараз не знаю, як там зіграли решта команд, але для нас це десь переломна гра була, і нам потрібно було тільки перемога, і за що я дякую команді, що ми її здобули і рухаємось далі.